125 гривень, абутилон, кімнатна рослина, це кімнатний клен. Погляньте, вже з квіточкою. Бачите, яка красота? Він такий рожевенький якийсь, світленько, рожево-червоний. <laughs> Хто бажає, пишіть, є ось із квіточкою 125. Бачите? Ось такі є усі, поки ще без квіточок, але знаєте, що саме цікаве, що вони усі розцвітають, наче як біленькі. Вот. А потім квіточка проявляється в них. От такий у них секрет. Дивіться, які шикарні, всі вже розсаджені по горщиках. І все оце білесеньке, оце ось, бачите, як оце. Оце пуп'яночки. От ось пуп'яночки. Це все пуп'яночки. Бачите? От. Він дуже любить прищіпування. Його потрібно прищіпувати, він буде тоді отаким рости. Широким-широким.